Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціального юридичного проєкту «De Yure». Наш проєкт покликаний відповісти на важливі та актуальні запитання, які ви надсилаєте нам через соціальну мережу Facebook, основну офіційну сторінку телеканалу ALEX.UA. І сьогодні тема нашого ефіру пов'язана з тими темами, які ми вже раніше розповідали, про які це питання перетину кордону чоловіками, військовозобов'язаними під час дії воєнного стану. І сьогодні ми поговоримо про таке, таке окреме питання – це як отримати пенсійне посвідчення тим чоловікам, особам з інвалідністю, яке все ж таки на сьогодні надає можливість виїхати за кордон. Нагадаю, чому взагалі ми до цього питання повертаємось і чому зараз надходять велика кількість питань з цього приводу. По-перше, слід зазначити, що всі чоловіки, незалежно від віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, в тому числі військовозобов'язані, якщо вони є особами з інвалідністю будь-якої групи, вони мають право перетинати державний кордон України навіть під час дії воєнного стану. Тобто з цим е, проблем немає, в це зміни ніякі не внесено в цю постан-, в цей закон, точніше про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять три, і е, такі особи вважаються такими, що не підпадають під мобілізацію. Мобілізація для них виключно за їх згодою, і у зв'язку з цим вони мають правило, право вільного перетинання кордону. Але уряд, нагадаю, е, вніс певні зміни. Це відбулося у жовтні, двадцять восьмого жовтня було видано відповідну постанову, і в перших числах листопада ця постанова набрала чинності. І цією пос-, цим, цією постановою були внесені зміни до правил перетинання кордону. Зокрема, уряд виключив довідку до акту огляду МСЕК з переліку документів, які дозволяють, е, дають можливість перетнути державний кордон України військовозобов'язаним чоловікам. І якщо раніше було достатньо усім особам з інвалідністю лише пред'явити е, цю довідку МСЕК за відповідною формою, то на сьогодні, е, після її виключення, е, можливо здійснити перетин кордону лише на підставі. Перший документ – це посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, тобто статус особи з інвалідністю. Або зазначено в постанові пенсійного посвідчення, ну, відповідно, пенсійного посвідчення теж, в якому зазначено, що особа є особою з інвалідністю певної групи, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності.
І ще один вид документу, який дає дозвіл на перетинання кордону, це або довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Міністерством соціальної політики. Отже, звузився перелік документів, прибрана та сама найпоширеніша довідка МСЕК, яка, яку мали всі особи з інвалідністю, і тепер засипають питаннями нас на кшталт, що робити, якщо є лише довідка і немає пенсійного цього посвідчення, як же ж виїхати? Тому спробуємо сьогодні відповісти на ці питання. Ну, по-перше, якщо особа має довідку МСЕК чинну і є особою з інвалідністю, вона, зрозуміло, що може звернутися за отриманням пенсійного посвідчення до органів Пенсійного фонду України, якщо має право на пенсію. Чому, чому роблю таке зауваження чи таке обмеження, якщо має право на пенсію? Тому що для осіб з інвалідністю встановлений певний возрастний ценз та ценз щодо кількості років страхового стажу, ну, який залежить від віку і від групи інвалідності. Для кожної категорії, кожної групи інвалідності та для кожного певного віку осіб з інвалідністю це різні роки. Комусь достатньо вісім-дев'ять років, комусь десять, там, дванадцять та інше. Це нескладно подивитися в відповідному законі про загальнообов'язкове пенсійне страхування, і в цьому законі є розділ «Пенсія, яка призначається особам з інвалідністю», і там розписано детально, який потрібен вік і який для цього віку повинен відповідати страховий стаж, щоб отримати пенсію за інвалідністю. Якщо ж особа має право на пенсію, є особою з інвалідністю, вона звертається з цією довідкою МСЕК до органу пенсійного фонду. В органі пенсійного фонду пише заяву про призначення пенсії і раджу одразу з цією заявою подавати заяву про е, видачу пенсійного посвідчення. Тому що розглядається заява про призначення пенсії, як правило, швидко, там буквально там п'ять-десять днів. А ось е, заява про видачу пенсійного посвідчення, вона, воно виготовляється через Київ, їх не виготовляють на місцях, і це займає тридцять днів. За ці тридцять днів відповідне посвідчення виготовляється в місті Київ на відповідному бланкі держзнаку з суворої звітності та надсилається цей бланк вже готовий, надсилається до територіального органу пенсійного, який вже видає особі з інвалідністю пенсіонеру. Але все це діє тільки якщо Якщо є право на пенсію. До речі, одразу сказав слово «Дія». До речі, пенсійні посвідчення вже підтягуються у додатку «Дія». Це теж можливість перевірити, чи наявне у вас посвідчення, і також на території України ці посвідчення приймаються вже. Але якщо немає права на пенсію, або недостатньо стажу, або недостатньо віку для того страхового стажу, який у вас є, що робити? Тоді друга інша організація, яка може вам видати відповідне посвідчення або довідку, це так звані в народі СОБЕЗи, тобто управління соціального захисту, соціального забезпечення. При кожній, при кожному органу місцевого самоврядування, тобто якщо це міськра, в місті, то міськради є управління соцзахисту, якщо це е, якісь менші населені пункти, то відповідно до своєї ради звертайтеся, е, органу, само, органу місцевого самоврядування. І е, той орган, який здійснює соціальний захист на місці, він має вам видати, як зазначено в постанові, або посвідчення, про яке підтверджує вам відповідний статус, або це може бути довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Тобто така довідка теж відповідно до правил перетинання кордону підходить. Одразу скажу, що ситуація з бланками складна. Якщо е, щодо пенсійного фонду, в принципі, е, поодинокі лише є зауваження, що відсутні бланки, чи є затримки, затримки, як правило, у доставці чи у виготовленні у зв'язку з обстрілами, у зв'язку з відсутністю електроенергії на певних підприємствах або держорганах, які займаються виготовленням цих посвідчень, то бланки, які повинні видаватись, на яких виготовлятись ці посвідчення в органах соціального забезпечення, тобто для тих осіб, які не мають права на пенсію, дехто з глядачів повідомляє, що такі бланки відсутні навіть з початку війни, тобто вже багато місяців їх не видають. Який вихід? В принципі, один із виходів, який пропонує, пропонують органи управління соціального захисту, вони пропонують видати так зване тимчасове посвідчення. Оформлюється воно не на бланку, а на простому білому аркуші бумаги, але там обов'язково повинно бути фото, печатка відповідно органу, ну і зазначено всі ті відомості, які повинні бути в посвідченні. Тобто, яка група інвалідності, з якого часу по який вона призначена, або безстроково, і інші всі вихідні дані, які повинні бути в в, в, в даному посвідченні. Єдине одразу на ті питання, які нам ставлять, чи мож, можна виїхати по тимчасовому посвідченню, відповім. З точки зору постанови про перетинання кордону, там немає зауваження, що це повинно бути пенсійне посвідчення постійне. Тобто там зазначено, як я цитував, посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. І постійне чи тимчасове, в принципі, це в будь-якому разі посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. І якщо воно є чинним, якщо воно видано компетентним органом, і в цьому посвідченні зазначені всі ті дані, які необхідні, то немає, на мою думку, немає в прикордонника, в особи, яка оформлює перетин, права відмовити в перетині кордону на підставі такого документу. Тому що цей документ відповідає за формою, за назвою, за суттю, посвідченню, і яке зазначено в правилах перетинання кордону. Але, тим не менше, є зворотній зв'язок від деяких глядачів, які намагалися з тимчасовим посвідченням виїхати, і, на жаль, вони отримали відмову. Ну, можу тільки порадити такі відмови просити оформити в письмовому вигляді з посиланням на відповідну норму закону, чому саме, або правил перетинання кордону, чому саме тимчасове посвідчення не є тим посвідченням, яке передбачено правилами перетинання кордону, і чому в зв'язку з відсутністю бланку особа з інвалідністю обмежується в своїх правах. Ну, також, знову ж таки, раджу використовувати за можливості сервіс додаток «Дія», оскільки пенсійне посвідчення на сьогодні підтягується, принаймні пенсійного фонду, підтягується в Дії і може в електронному вигляді то також пред'являтися на кордоні. Ще одне питання, яке також, ну, риторично за, за, прочитаю питання, чи не здається вам, що це штучно зроблено, щоб ускладнити виїзд чоловіків за кордон навіть з осіб з інвалідністю? Ну, можу тільки сказати, що складно, складно говорити, чи це штучно, чи ні. В будь-якому разі на сьогодні діють обмеження, і ці обмеження для виїзду за кордон, ну, вони вже є штучні. Зрозуміло, що на сьогодні триває воєнний стан, і держава обмежує виїзд військовозобов'язаних за кордон. З чим пов'язано скасування для виїзду можливості за довідкою МСЕК? В принципі, законодавець обґрунтував, пояснив, що довідка МСЕК не має фотокартки, відповідно, особи, і складно ідентифікувати, і багато підробок саме до довідок МСЕК. Пенсійне посвідчення складніше підробити, і тому було прийнято на засіданні Кабміну, уряду таке рішення.
А, наступне запитання. Чи достатньо довідки МСЕК для батьків або дружини, яких супроводжує військовозобов'язаний? Теж цікаве запитання. Якщо говорити про виключення довідки МСЕК з переліку документів, які дають право виїзду за кордон військовозобов'язаним, то воно було виключено лише з того переліку, яка, який повинні надавати саме військовозобов'язані особи з інвалідністю. Якщо ж ми маємо інші випадки виїзду за кордон, коли, наприклад, особа супроводжує батько, мати першої, другої групи інвалідності, дружину будь-якої групи інвалідності, то тоді в законодавстві зазначається, що надаються документи, які підтверджують родинний зв'язок, підтверджують документи, які підтверджують інвалідність тієї особи, яка супроводжується, і там в певних випадках або акт догляду, або е, спільне місце реєстрації, місце проживання. Але головна теза, що документи, які підтверджують інвалідність. І там немає чіткого переліку, і якщо підходити формально, то довідка МСЕК все ж таки підходить для підтвердження інвалідності осіб, які супроводжуються, а не підходить лише для самих військовозобов'язаних, які є особами з інвалідністю і хочуть перетнути кордон. А якщо вони у якості супроводжуючих, то довідка МСЕК тих, хто, кого вони супроводжують, підходить. Ну і останнє питання, дуже швидко у нас спливає час ефіру. Чи потрібно брати дозвіл, хоч якийсь, в військкоматі особі з інвалідністю третьої групи, щоб виїхати? Дуже часто теж питання. Чи достатньо мені пенсійного посвідчення на сьогодні вже, раніше питали довідки МСЕК, щоб виїхати. Жодного дозвілу в військкоматі або в центрі комплектування і соціальної підтримки брати не потрібно. Сам по собі статус особи з інвалідністю дає право і можливість виїзду за кордон військовозобов'язаної особи від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ніяких військових квитків додатково не потрібно пред'являти. Лише необхідно на сьогодні пред'явити один з тих трьох документів, які ми говорили, це або посвідчення пенсійного фонду, або посвідчення органу соціального захисту населення, або довідка про отримання пільг за встановленою формою Мінсоцполітики, в яких зазначено відповідні дані, що є особою з інвалідності певної групи. Це єдиний документ, і після його пред'явлення вас зобов'язані пропустити до перетину кордону. На сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. Будемо слідкувати за ситуацією з виїздом за кордон. Бачимо, що вона є актуальна для багатьох військовозобов'язаних, багатьох осіб. Тому ще будемо в наших наступних ефірах, я думаю, неодноразово до неї повертатися, тому що постійно, постійно якісь юридичні нюанси, якісь колапси з'ясовуються під час виїзду. Дякуємо тим глядачам, хто пише нам свої враження від спілкування з прикордонниками під час перетину кордону, чи надає зворотній зв'язок, і ми знаємо, які проблеми виникають в тих, хто виїжджає. А на сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.